Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас дуже цікаві новини. Вони стосуються переговорного процесу в Стамбулі. І трошки потім в кінці я розкажу, чим закінчується чи чим продовжується історія Трампа із митами, які, які скасував суд. Так от, дуже важлива історія. Сьогодні Келлог, який традиційно виглядає як більший симпатик України, ніж е, будь-хто в команді Трампа, оголосив про те, що е, перемовини в Стамбулі в понеділок відбудуться дещо в іншому форматі. І це позитивний знак. Нагадаю вам взагалі всі формати, які існували під час перемовин з Росією за весь час. Спочатку був Женевський формат. Женевський формат – це коли зустрілись представники України, Росії і Сполучених Штатів, Штатів разом. Це було ще в квітні двадцять чотирнадцятого року. Потім з'явився <clears throat> мінський формат, тому що ну, нормандський мінський формат, але мінський формат привів до заключення певних угод. Це коли є чотири представники, два від Європи і Росія, Україна. Це такий нормандсько-мінський формат близький. Потім з'явився після великої перерви стамбульський формат, це коли прямі перемовини вели, чи гомельський формат, як хочете його назвіть, мабуть, це таки гомельський формат, тому що в Гомелі перші перемовини провелися, це прямі перемовини України і Росії, це коли була спроба обійти всіх посередників. Потім з'явився саудівський формат. Саудівський формат – це коли Росія веде переговори з Сполученими Штатами, Україна веде перемовини з Сполученими Штатами. Тобто, фактично, Сполучені Штати перемовник, але такий <coughs> за відсутності прямих перемовин. Потім з'явився е, стамбульський формат. Стамбульський формат – це коли е, Україна і Росія ведуть перемовини, але е, перед тим е, перемовини ведуть вони з Сполученими Штатами і Туреччиною. І Сполучені Штати і Туреччина присутні на початку перемовин, а потім вони зникають.
Ну, всі формати ці цікаві тим, що в одних випадках в них, в них ніхто не брав участь, крім Росії і України. В другім, другий випадок це була Україна, Росія і Європа. Третій варіант – це була Україна, Росія і Сполучені Штати. І оці такі формати, вони різні існували. І <clears throat> був ще один формат, про який я не згадав, але це формат, який не спрацював. Це був формат, оголошений десятого травня, коли з одного боку веде перемовина, перемовини Росія, а з іншого боку ведуть перемовини <clears throat> Україна і Європейський Союз за незримої присутності Сполучених Штатів. Так от зараз, як сьогодні зранку оголосив Келлог, формат буде ще більш модернізований, і він вже максимально наближається до формату, в якому велись мінські перемовини за часів Порошенка. Він, той формат був найуспішніший, цей може стати ще кращим, але для цього над цим форматом треба трошки попрацювати, і я думаю, що це і станеться, коли перемовини стануть справжніми, бо сьогодні ці перемовини не є справжніми, це імітація поки що. Десь, може, через кілька місяців, коли у Росії буде розуміння, що вона нічого досягнути не може більше, тоді почнеться якийсь більш реальний перемовний процес. А для цього ще Сполучені Штати повинні дозріти, бо вони весь час дають нам, американцям, ой, ні, росіянам по два тижні, ще два тижні, ще два тижні, ще два тижні, а насправді е, минулий раз вони давали, е, е, ну, коротше, е, два тижні вони давали один раз, а потім другий раз через дев'ять днів. І я порахував цю тенденцію прискорення е, надавань двох тижнів, і, на мою думку, два тижні наступні мають наступити післязавтра, тобто в неділю, отак от, якщо там таке прискорення відбувається. Тобто Сполучені Штати і Трамп повинні зрозуміти, що два тижні вже пройшли, е, бо перший раз два тижні були надані в кінці квітня. І друге, європейці повинні зрозуміти, що як е, мінський формат не відбувся від них, без них, так і цей формат не може відбутися без них, тому що Європа не, не лише частина цієї війни, а Європа – це територія, на якій ведеться ця війна, і те, що там Україна не є членом Європейського Союзу, так вибачте, це, це вважаючи, як говорити, тому що якщо сказати повну назву, то називається, що Україна є асоційованим членом Європейського Союзу. Ну, так і є. Тобто ми є членом Європейського Союзу, але не повноцінним, а асоційованим. Так що давайте це теж пам'ятати. Так от, що заявив Келлог? Келлог заявив, що перемовини будуть вестись в форматі один чотири один. Тобто Україна веде перемовини з Росією, але перед цим <clears throat> зустрічаються з Україною і з Росією, чи разом, чи окремо, поки що це не до кінця зрозуміло. Вони з представниками, з радниками з питань безпеки з чотирьох країн, в тому числі Сполучені Штати, два представника Європейського Союзу і Велика Британія. Тобто чотири країни будуть посередниками між Росією і Україною, але вони не будуть брати участь безпосередньо в перемовинах. Це є негативний момент, що вони будуть, не будуть брати участь в перемовинах, але це є позитивний момент, що це чотири країни, включаючи Європейський Союз, Британію і Сполучені Штати. І коли перемовини перейдуть на справжній етап, ми побачимо, що ці чотири представника будуть все більше і більше занурюватись в процеси, і швидше за все ми побачимо, що е, за столом перемовин сидітимуть вже не дві делегації, а їх сидітиме насправді більше, або просто в складі цих делегацій будуть інші представники. І це дуже важливо для нас е, розуміти, що коли у нас є підтримка на перемовинах, коли у нас є спільна позиція, це одне. А коли е, вони просто, як американці, питають, а що би ви хотіли, то толку не буде. Але в тому-то й добре, що в даному випадку посередники, такі як Британія, Франція, Німеччина, вони будуть більш активно диктувати свої умови, і принаймні вони будуть виносити на публіку ті проблеми, які треба винести, чого нам сьогодні не вистачає, тому що наші не наважуються говорити про все, що треба. Але дещо, дещо все-таки говорять. Так от, вибачайте, так от, моє глибоке переконання, що формат потихеньку приходить в потрібний стан, і якщо в якийсь момент до цього формату на стороні Росії додасться Китай, це теж мене не здивує. Тому що насправді для того, щоб розв'язати цю затіяну історію Китаєм і Росією проти Європейського Союзу і НАТО на території України, треба, щоб всі учасники цього конфлікту, задуманого в Пекіні і в Кремлі, сіли за стіл. Тому що це справді великий конфлікт, і всередині нього відбувається велика війна. Для того, щоб зупинити велику війну, треба зупинити весь великий конфлікт. І хай вони там між собою поговорили, що вони хочуть, і як хто на кого натисне. От. Що, коли виник цей формат оцей? Взагалі це невідомо. Нема ніякої інформації, хто з ким обговорював і коли з'явився цей проект. Швидше за все, я так думаю, Ніхто ні з ким нічого не обговорював, просто європейці давно вже казали, що вони хочуть брати участь в цих перемовинах. І в якийсь момент там в Білому домі почесали репу і подумали, так, треба таки європейців залучити до цих перемовин, і вони це оголосили. Яке ставлення до цього Росії, ми теж не знаємо. Вони не мають, ще не висловили ніякої точки зору на момент, коли я сьогодні вранці записую це інтерв'ю, цей фрагмент, і я не знаю їхню позицію, але швидше за все, ну, ну, є два варіанти. Да? Перший варіант, вони все це ковтають і зустрічаються, як є, а другий варіант, влаштовують істерику і кажуть, що їм стільки перемовників не треба, тому що вони заграють, очевидно, з Сполученими Штатами і дуже зневажливо ставляться до європейських країн, і цей демарш істерика, в принципі, теоретично можливий. Дехто пише, що цей формат був обумовлений ще в кінці квітня в Лондоні. Ну, це не відповідає дійсності. По-перше, інформації про це ніякої не було. По-друге, планів про Стамбул тоді ще й близько не було. Тому, швидше за все, це все-таки спонтанне рішення прямо зараз, коли була в Білому домі чергова там якась мозгова атака, для того, щоб зрозуміти, що ж робити. Тому що насправді це дуже схоже на глухий кут, і ми бачили, що вимоги, які ставить Росія проти України, вони стосуються тільки частково України, а великою мірою вони стосуються всього Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Тому їм треба всім там і бути присутніми за столом перемовин, а не як посередниками. Ми цього і чекаємо. От. І е, е, перед тим, як ще сказати про е, мита, е, прошу вас підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Ключове, звичайно, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, і там у мене в описі є дуже важливе прохання до вас допомогти купити сьомому полку спеціальному зв'язку <laughs> систему для зварювання оптоволокна. Ну, на оптоволокні ведуться всі керівні дії, штаби, військові частини пов'язані між собою на фронті саме оптоволокном, а не радіостанціями там, чи мобільними телефонами, чи старлінками. І моменти якихось напружених ситуацій, коли обстріли ведуться повним ходом, ясно, що ці оптоволокно рветься, його треба в певних моментах знайти і е, зварити ці кусочки між собою для того, щоб поновити зв'язок. І саме для цього і потрібен зварювальний апарат з ем, спеціальною станцією електричною, яка буде пересуватися разом з ними, допомагати бійцям в умовах прямого ведення бою зварювати ці штуки. І ми вже чверть суми зібрали, сподіваюся, ви підтримаєте нас. Так от, <clears throat> останній фрагмент.
Як ви пам'ятаєте, я вчора розказував про те, що Трамп отримав колосальну поразку в своїй країні. Суд заборонив мита. Мита заборонив. Зараз почалося, почався розгляд справи в апеляції, і апеляційний суд поновив мито, мита не як за рішенням суду, що це от правильні були мита, а просто поки йде суд, поки вони це розглядають, вони оголосили, що мита повинні діяти. Чим закінчиться суд, невідомо, швидше все справа буде передана в Верховний суд, і це буде достатньо довгий процес, але очевидно, що Трамп буде юридично боротися за це мито з одного боку, а з іншого боку, ці мита будуть негативно діяти на економіку і на американців, тобто ціни будуть рости, але це буде не, не, не ніяк позитивно не буде діяти і на тих, хто повинен був би вводити мита проти Китаю. Ну, уявляєте собі, якщо якась країна ще до цього рішення суду вагалася, чи підтримати її американську політику, чи ні, то зараз, коли є судове рішення, що ця політика неправильна, а іншого рішення немає, тому що рішення про поновлення мит не є рішенням про те, що ця політика правильна. Таке рішення ще не було прийнято, воно розглядається. І от до цього рішення вони скажуть, ну такого ви самі там розберіться, ви тиснете на нас, щоб ми на Китай тиснули, а самі незаконно вводите мита. Таким чином, європейцям точно це <clears throat> дає можливість та й всім іншим сказати, вибачте, ваша війна з Китаєм, невідомо, чи митна, невідомо, чи вона взагалі юридично правильна, чого ви хочете нас в цю свою неправильну юридичну кампанію втягувати. Отже, повідомлення про те, що суд схвалив і Трамп щось виграв, ну, поки що це не відповідає дійсності. Насправді поразка як була, так і була, а суд на момент розгляду поновив е, е, самі мита. Тобто американський бюджет буде отримувати мита, значить, американці будуть платити вищу ціну весь цей час, поки буде йти суд, і <clears throat> стимулів для економіки е, стане менше, тому що деякі товари е, будуть е, менше хоче продавати за кордон, тому що е, зустрічні мита і все інше буде продовжувати діяти проти Сполучених Штатів. Тобто ніякої перемоги Трампа тут немає. От, а поки що є призупинка е, надходжень мит, а немає призупинки рішення про те, що Трамп порушив е, свої повноваження і перебільшив їх. Ось така історія. Дякую, що дослухали. Ще раз запрошую вас донатити е, нашому сьомому особливому полку зв'язку і е, підписуватись на мій канал. Гарного дня, слава Україні!